Більше року пройшло з нашого минулого інтерв'ю. Вона творча особистість, яка має глибокі знання в галузі мистецтва, а також вміння передавати їх учням. Вона допомагає учням розвивати не тільки навички малювання, а й креативність, самовираження та візуальну культуру. Тож сьогодні в нашій студії знову художниця Ірина Аверіна. Ірина, радий бачити тебе.
Навзаєм, навзаєм.
Як справи? Нормально все?
Чудово, чудово.
Сідай, будь ласка. Слухай, передивився наше минуле інтерв'ю. Мені здається, 7 грудня 2021 року воно відбулося. Ну, вже рік і там ще трішечки.
Так.
Давай поспілкуємося, але вже традиційно для нашого дивану дещо про тебе послухаємо в рамках прев'ю. Окей? А тож, шановні глядачі, увага на екран.
Ірина любить спілкуватися з дітьми, вчити їх чомусь новому. Постійно вдосконалюється та розвивається, адже вважає, світ не стоїть на місці. З легкістю пізнає нові технології та тенденції у творчості. З радістю розповість про мистецтво, навчить і надихне.
Ірина, Іра, на ти, на ви, як зручніше?
Немає жодної різниці. Можна на ти, можна на ви.
Різниці немає. Не знаю, я буду тоді по-різному <laughs> ставити запитання, звертаючись на ти і на ви, як вже там піде.
Добре.
Слухай, про малювання ми в цілому спілкувалися минулого разу. Зараз вже більш детально, адже багато часу пройшло, впевнений в тому, що ситуація в країні, війна на тебе вплинула. Я згадую, як ми з тобою в одному з бомбосховищ зустрілися.
Так.
Це було неочікувано. Давай відразу для себе, для своїх учнів, які найголовніші принципи ти виділяєш для себе, для них, щоб стати успішним в малюванні?
Як такових принципів немає, є лише один принцип. Малювання – це навичка, яка здобувається за допомогою опиту. Чим більше ти часу витрачаєш на малювання, чим більше ти займаєшся цим, тим краще в тебе виходить. Існує багато стилів, і для того, аби засвоїти один з них, треба більше часу приділяти саме на це.
Угу.
Слухай, ну досвід в тебе є величезний, я так розумію, що і ти сама малюєш. Ну, я так думаю, що зараз не так багато, як раніше, адже в тебе зараз з'явилася вже школа, назву якої, на жаль, я не можу назвати, але давай про те, як все це відбувається, ми з тобою поговоримо. Мені цікаво дізнатися, ось на, можливо, певному ментальному рівні, як ти, як викладач, як педагог, можна тебе так назвати?
Можна?
Як саме ти допомагаєш учням розвивати свої творчі здібності?
У мене є одне правило: я не малюю за дітей. Діти дуже-дуже часто кажуть, я не знаю, я не вмію, допоможи. Якщо дітям часто підходити та втручатись в їх роботу, вони не навчаться. Я кажу, я показую на прикладі. Або на фліпчарті, або на окремому аркуші, але в роботу дітей я не втручаюсь. У дуже-дуже рідкісних випадках. Це по-перше. По-друге, чимало дітей починають на це скаржитись. Я не знаю, я не вмію. Я всім учням кажу, у нас немає таких слів. Ми сидимо, виправляємо та навчаємось самостійно. Це другий основний принцип для мене, як для викладача малювання.
Слухай, ну а скаржаться тобі особисто чи батькам, що ось там Ірина, вона не дозволяє допомагати, а в нас там щось не виходить. До кого вони скаржаться?
Скаржаться і мені, і іноді батькам, що мати там, наприклад, приходить і каже, що ось така-така-то ситуація у нас не дуже виходить. Я кажу, ви ж розумієте, що ми приходимо навчатись. Тобто, якщо я буду повноцінно виконувати роботу за дитину, дитина нічого не навчиться. Це як в звичайній школі. Діти приходять і вони вчаться. Багато чого залежить саме від дитини.
Зрозумів, який вік учнів зараз? Чи є якісь там певні зміни з 21-го року, якісь статистики ти для себе ведеш? Скільки зараз дітей того чи іншого віку займаються в тебе саме малюванням?
Наразі вже більше 50 учнів. Я дуже цьому задоволена.
Угу.
Часу в мене іноді не вистачає. Я навіть вже перестала щось знімати, бо є багато занять на виїзді. Ти питаєш про вік учнів. Вік учнів зовсім різний. Від 3 років найменші дівчатка є. І вже дорослі жінки та чоловіки, особливо з онлайн-занять, які хочуть, наприклад, навчитися цифровому малюнку, адже наразі в наших умовах це дуже актуальна тема. Тобто як такового віку немає конкретного.
Ну, є старт 3 роки, так? Приблизно.
Спочатку для мене був старт 4 роки, але потім батьки почали писати, а можна нам, вона дуже буде старатися. Ну, а що мені зробити? Якщо дитина хоче, якщо дитині це подобається, і я бачу результат, чому б ні?
Ми, я маю надію, сьогодні встигнемо побачити декілька робіт, адже цікаво мені дізнатися про те, які, можливо, для себе напрямки обирають діти, про цифровий малюнок, про технології. Але зараз я хочу запитати, ти сказала, що, знову, бачиш, на ти нормально, на виїзді. Що таке робота на виїзді? Це не в студії, це...
Це не в студії, так. Це коли я приїжджаю, наприклад, додому до дітей або в якомусь закладі ми навчаємось. Тобто я розумію, що наразі батьки працюють і школа в мене знаходиться в такому місці, нібито і добратись можливо, але місто дуже велике. І деяким батькам незручно, багато часу вони витрачають, аби, наприклад, з одного кінця доїхати до іншого кінця. То в таких випадках я приїжджаю займатися або додому, або у закладі.
Я чомусь вважав, що з того моменту, як ти відкрила студію, вже нема таких понять, як робота на виїзді.
Дуже-дуже рідко, і за це мені, звісно, доплачують за такі заняття.
<laughs> Про це ми обов'язково згадаємо. Давай ще поговоримо щодо занять. У вас індивідуальні заняття чи є групові?
Є індивідуальні, але наразі вже групові, адже,
Ось, про групові цікаво дізнатися, просто скільки триває заняття і чи встигаєте щось зробити в рамках групового заняття?
звісно, встигаємо. Заняття триває 1 годину. За цей час ми встигаємо і теоретично розглянути матеріал, і на практиці застосувати вивчений матеріал. В ході початкових наших занять з дітьми діти починають знати багато чого, що їм потім допоможе. Академічна побудова предметів, теорія кольору і все інше, що вони потім застосовують на практиці.
Окей, а як взагалі, ну ось якщо ми там беремо групу, вони всі прийшли на заняття, займалися там в себе вдома, десь там ще чим-небудь, як налаштувати дітей саме на такий творчий процес, адже малювання – це ж творчість на 101%.
Ну, це творчість на 101%. І до мене приходять діти саме творчі, а творчі діти, як ми знаємо, вони такі досить дивні. <laughs> І ну, кожна дитина, вона по-своєму особистість, як і дорослий. Налаштувати їх на заняття можна лише одним способом. Коли кажеш їм, ми прийшли займатися, ми знаходимось у школі. Є діти, котрі приходять і отак стоять, а де я, а що я? Вони всі особливі, кожен індивідуальний, до кожного, звісно, індивідуальний підхід, але головне, що вони повинні розуміти, що вони прийшли не просто байдики бить, спілкуватись один з одним, а саме навчатись.
А чи є якась, можливо, певна система заохочення щодо там, наприклад, вивчення теорії кольору чи чогось ще, що там є у вас у малюванні? Чи користуєшся ти саме такими, можливо, методами роботи з дітьми?
Користуюсь, є в мене така система. У мене є виставкова така гірлянда, на котру я вішаю роботи учнів. І вони, як приходять, вони кажуть, а коли моя робота буде там висіти, а коли моя робота буде там висіти? Ну що, ну звісно, вони всі заохочені тим, аби їхня робота була найкращою. Тобто вони розуміють, чим краще вони засвоять теорію, чим більше вони часу витратять саме на малювання, тим більше ймовірність того, що й саме їхня робота буде висіти на гірлянді.
Цікаво дізнатися, що там за гірлянда така. Слухай, давай ще поговоримо. Знаю, що багато різноманітних там школ мистецтв, різноманітних студій, коли розпочалася війна в Україні, перейшли на формат онлайн. Чи було у вас таке також? Чи був цей перехід до онлайну? І коли ви повернулися, якщо ви вже повернулися саме до занять в офлайні?
Коли розпочалась війна, десь з півроку школа взагалі не працювала ні в офлайн, ні в онлайн режимі. Мені було досить важко адаптуватися та зрозуміти, що взагалі відбувається, тим паче налаштувати себе на якусь роботу. Але потім я зрозуміла, що життя мусить продовжуватися, тим паче для молодого покоління дітей слід відволікати від того, що відбувається в нинішніх реаліях. І відразу було прийнято рішення, що школа буде не в офлайні, не в онлайні, а саме в офлайні. Але згодом велика кількість батьків, котрі виїхали з дітьми за кордон, вони почали звертатися, чи є у вас заняття в онлайн-режимі. І було прийнято рішення, що треба все ж таки ще й в онлайн-режимі працювати.
Особисто для тебе, чи є різниця онлайн, офлайн?
Різниця є, дуже велика, особливо коли мова йде про цифровий малюнок. Коли з цифрового малюнку в офлайн режимі я можу дітям показати на прикладі, то в онлайн режимі дітки не зовсім можуть розуміти функціонал програми, і треба більше часу приділяти саме на розбір функцій програми, в якій ми працюємо.
Давай про саме такий малюнок цифровий ми поговоримо. Такий стартер-пак, що повинно бути? Я не пам'ятаю, чи ставив це питання в 21-му році, <laughs> тому для себе і для всіх наших глядачів, якщо є така можливість, нагадай, що там повинен бути планшет, що там ще, чи є важливість, там, яка операційна система того планшета, чи якийсь там пенсіл там впливає на якість роботи, чи ні?
Взагалі-то ні. Ми працюємо на різних звичайних планшетах. Справа в тому, що на різних планшетах різна програма підходить.
Я працюю в багатьох програмах і навчаю дітей малювати в багатьох програмах. Різниця у малюнках між програмами взагалі її немає. Тобто це може бути iPad або якийсь інший планшет, так? Тобто немає жодної різниці. Тобто ми працюємо саме на планшетах, не на графічних, не на якихось там інших. Багато батьків питають, нам треба якийсь саме графічний планшет купувати? Ні, звичайний планшет. Далі стилус, ну, різниці, який стилус, немає. Це може бути пенсіли, це може бути звичайна ручка з насадкою, тобто різниці немає.
Немає різниці, просто що там у них вартість там 300 гривень і 5 майже тисяч. Ну, немає різниці, що буде в фіналі.
Лише у зручності різниці.
Ага, зрозуміло. Ну, наскільки це впливово? Ні?
Аби дитині було зручно.
Зрозумів. Ці програми, в яких ви працюєте, не буду питати, що за програми, можливо, це якась таємниця.
Ні.
Вони платні чи безкоштовні?
Безкоштовні.
А чому мені Ліза моя, яка також є там і пенсіли, і ці всі гаджети, каже, тут усе там 17 баксів на місяць якась програма там коштує. Чи потрібно її так купувати, чи ні?
Для початку я вважаю, що для дітей це можна і не купувати. Аби дитина навчилась малювати, достатньо і безкоштовної програми. Функціонал програми, він майже у кожній з них однаковий. Різниця тільки у якості, я б сказала. Але якість, вона вже потрібна, коли ти малюєш, наприклад, на продаж або професійно цим займаєшся. Лише в таких варіаціях можна щось купувати.
Зараз, в 2023 році, що хочуть малювати діти? Чи що ти хочеш побачити в малюнках цих дітей?
Я хочу побачити в малюнках дітей самовираження. <laughs> Ось що я хочу побачити. Є програма, за якою ми малюємо, але є, коли дітки приходять і вони кажуть, я хочу намалювати це, це, але я не знаю, як це зробити. І ми з ними проходимо від початку до кінця, що саме вони хочуть і як вони це роблять.
Давай зупинимось більш детально, декілька малюнків дітей продемонструємо, там їх буде 4 чи 5, не знаю точно скільки. Тому, якщо є можливість, продемонструйте нам на екрані декілька слів, коментарів до тих чи інших малюнків. Дівчата малювали пейзаж.
Пейзаж.
Це айсберги чи це гори?
Це гори.
Гори.
Вони так бачать гори.
Окей, це групове заняття було, так?
Групове, так.
А далі?
Натюрморт.
Натюрморт, на твій погляд, для такого віку якість...
Це дуже гарна робота. Дуже.
Угу.
Дівчатка неймовірно талановиті, дуже пощастило. І на дивно, вони на свій вік, вони дуже-дуже добре засвоїли теорію. Прям дуже добре.
Окей, давай далі.
Пейзаж.
Це дерева, дівчинка посміхнена така. Слухай, скільки часу приблизно ось на такі фотографії, ну, скажімо так, з натури майже витрачають діти?
2-3 заняття.
Це не за одну годину один малюнок.
Ні. Ні.
Вони продовжують. Окей, ще там є щось у нас?
Натюрморт також.
Це також натюрморт, це все в рамках ваших занять.
Так.
І є там щось, чи вже все? Це була остання. Окей, подивилися. Давай про Україну ще поговоримо. Чи зараз серед дітей користуються популярністю певні українські образи?
Так. Так.
І що це за образи? Наскільки вони хочуть їх малювати, писати?
Перш за все, це український візерунок та вишиванка. Ось діти прям щодо культури, щодо одягу, щодо всього подібного на цю тематику, вони прям горять цим.
Окей, де можна побачити, можливо, певні вас найближчим часом, про майбутнє найближче, будуть певні виставки картин, виставки робіт, можливо, щось буде побачити можна в інтернеті. Є плани в такому форматі саме на цей 23-й рік?
У мене є власні плани, в
Давай про... У нас 3 хвилини залишилося про себе та про дітей.
мене є плани, так, але щодо дитячих виставок я планувала, але багато дітей, вони свої роботи роздарюють. Зібрати роботи, аби якусь виставку організувати, дуже-дуже важко.
Зрозумів. І тому, шановні діти, якщо у вас буде більш-менш нормальний малюнок, <laughs> нікому не віддавайте їх, залишайте з Іриною, та, можливо, вона потрапить до виставки малюнків картин найближчим же часом. А так, взагалі, ще давайте про плани на 23-й рік. Що очікувати від 23-го року, на ваш погляд, в рамках мистецтва та саме вашої школи?
Я навіть не знаю.
Ну, я глобальне таке питання поставив.
Ну, щодо виставки, так, хотілося б виставку організувати. І окрім класичного, хотілося б виставку цифрового малюнку, робот дітей та анімації, які вони вже навчились створювати. Це було б дуже-дуже круто.
Супер. Ну, маю надію на те, що все відбудеться. Якщо там потрібно щось робити, я можу там в інсті щось там розповісти, що там планується у вас якась певна виставка. Ірина, вам дуже вдячний, йдіть до мене, гарне інтерв'ю.
Навзаєм.
Ну, скільки, 1,5 роки вже пройшло, майже, так?
Я знов таки задоволений, захоплений, ще і картини дітей подивилися. Тож, друзі, Ірина Аверіна була в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Туди подивись та кажи всім бувайте!